Йде дівчинка селом і веде корову. Корова рветься на всі сторони, так що дівчинці ледво втримати. Назустріч іде священник. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Куди, дитинко, йдеш з тою коровою? Веду її до бика. А не міг би твій татко то зробити? Ні, мусить бути бик. Продає на базарі молдованин мед, але не йде в нього торгівля й усе тут. Поруч із ним торгує лимонами здоровезний грузин. Слухай, дорогой, іди в магазин, купи дві пляшки горілки, доки прийдеш, я продам твій мед і гроші ділимо навпіл. Молдованин спочатку впирався, але вже скоро вечір, робити нічого. Побіг до магазину. Повертається, а вже все продане, гроші поділені. На прилавку закуска приготована. Випили вони по сто грамів, раптом підбігає жінка. Чоловіки, ви не знаєте, хто тут продавав протизаплідний мед? Грузин. Ми, але він уже закінчився. Та мені хоч крапельку, хоч грамульку. Нашкрябав їй грузин чайну ложечку та розрахувалася й запитує, а як ним користуватися? Е, дорогая така велика, а не знаєш. Намаж на булаву чоловіка і облізівай, ніколи вагітною не станеш. Батьки Вовочки лягли спати, а Вовочка підслуховує біля дверей. Дорогий, я б хотіла дівчинку, говорить мама. Гаразд, буде тобі дівчинка. Вовочка, вриваючись в кімнату. А мені шаблю, снікерс і велосипед. Проводжають хлопця в армію. Його дівчина каже: ти хоч би мені свою фотку залишив. Хлопець порився у своїй шафі. Нічого немає, тільки одна фотографія, де друзі його голим зняли. Він її навпіл розриває і верхню частину дівчині дає. Ось тобі на пам'ять, вибач, трошки зіпсована. Тут бабуся. А мені фотографію, я теж хочу. Ну, бабуся старенька сліпа, що вона роздивиться. Їй нижня частина фото дісталася. Бабуся вдивляється у фото, і сльози течуть. Ах, ти точнісінько, як твій дід, як завжди неголений, як завжди галстук набік. Грузин влаштовує сина на м'ясокомбінат і пояснює. Ось, синку, це апарат, туди сунеш барана, звідти п'ять палець ковбаси, дві собі, три на склад. Зрозумів? Ні. Повторюю, ось апарат, туди барана, звідти п'ять палець, дві собі, три на склад. Зрозумів? Тато, а буває такий апарат? Туди п'ять палок, звідти баран? Так, синку, у твоєї матері.